Принцесо, мені дуже кортить вам представити декого.
Jafar! Ану не чіпай її!
Prince Ali, всі королі такому не рівня. Багатій, втілення мрій, дивись, не зомлій. Він так майстерно брехав, туману тут напускав. Гляньте, ось хто насправді ваш Ali!
Чи правильніше Аладдін?
Ali?
Жасмін, я...
Що?
я хотів сказати тобі, я збирався...
Так Ali узагалі звуть Аладдіном. Торбохват, неадекват, злодіям брат. Він совісті зроду не мав. Усіх завжди підставляв. Жбурнув того, хто мене дістав, куди Юсуф телят не ганяв. Твій час спливає, літак рушає аж на край землі. Бувай!
Чао, папа!
Екс-принц Ali!